На засідання були запрошені члени ради, керівники обласних організацій і установ, голови райдержадміністрацій та їх заступники. Відбувалася нарада за участю першого заступника голови облдержадміністрації Геннадія Дмитренка. Аналізуючи стан реалізації державної політики у сфері зайнятості населення та посилення співпраці сторін соціального діалогу у вирішенні питань зниження безробіття в області, відзначалося, що найбільш проблемним залишається забезпечення зайнятості населення, погашення заборгованості із виплат заробітної плати і рівень життя людей. У таких умовах зусилля органів виконавчої влади мають бути як ніколи консолідованими із службою зайнятості, так і з громадськими організаціями, із профспілками з метою пом'якшення негативного впливу кризових явищ в економіці області на стан регіонального ринку праці і зниження безробіття. Наголошувалося, що на зайнятість населення негативно впливає низький рівень заробітних плат і дешевизна робочої сили. На сьогодні середня заробітна плата по області 2709 гривень, і вона на 21% нижча, ніж середня заробітна плата по державі, яка становить 3424 гривні. Низькі заробітні плати у бюджетній сфері зумовлюють те, що молодь не йде працювати на державну службу.
Якщо за рівнем заробітної плати, а також середнім розміром допомоги по безробіттю ми займаємо 19 рейтингове місце у державі, то за середнім розміром пенсії разом із цільовою грошовою допомогою, за станом, це дані опубліковані Мінсоцполітики на 1 липня цього року, ми займаємо п'яте місце. Дисбаланс відчувається. Такий рівень заробітної плати, який сьогодні у нас існує, не є стимулом розвитку трудових ресурсів.
Обговорюючи питання забезпечення конституційних прав і свобод громадян області шляхом легалізації заробітної плати та прихованої зайнятості, відзначалося, що проводити реформи у суспільстві неможливо, спираючись на економію бюджету по заробітних платах. Тому у цьому році погіршилась економічна активність населення, викликає і тривогу зменшення кількості штатних працівників на підприємствах та організаціях, яких переводять на неповний робочий тиждень, виплачуючи менш ніж мінімальну заробітну плату.
За аналізами районів і міст було доведено те, що в багатьох районах і містах упала повністю активність і робота бізнесу, малого, середнього бізнесу, юридичних, фізичних осіб. А що саме відбулося? При аналізі за 9 місяців, за перше півріччя 2013 року, 2014 року ми побачили, що підприємства, юридичні особи, саме які мають обігові кошти, мали обігові кошти, показали свої збитки за півріччя набагато більше, а то десь в 10-20 разів, порівнюючи з 2013 роком.
Відповідно до розглянутих питань були прийняті рішення та затверджено план роботи Тристоронньої ради на 2015 рік.